Я сьогодні провела з тобою майже цілий день і отримала масу задоволення. Я дійсно рада, що до мене приїхала ти, такий майстер, великий майстер. Я хочу сказати, що мені дуже приємно і мене переповнюють емоції радості за тебе. Бо ти крутий майстер, не тільки в своїй професії, по колористиці і так далі, ти крутий майстер у всьому. Бачачи, як ти тримаєш ножиці, я можу відверто сказати, Житомир, приймай нового класного майстра по стрижці гарячими ножицями. В неї все виходить, все вдається, Ань, це від щирого серця.
Дякую, дякую.
Нехай ці ножиці і стрижки приносять тобі, по-перше, це масу задоволення. По-друге, це вдячних клієнтів.
Я це відчула сьогодні.
По-третє, нехай всі твої починання е, дістають тільки самий крутий результат. Я тобі бажаю всього самого-самого найкращого. Я дуже рада нашому знайомству, тому ножиці твої, заслужений сертифікат.
Дякую, дякую, дякую. Їдуть на Житомир.
Так, їде на Житомир, Україну, зустрічай нового майстра. Це твоє.
Дякую, Люба. Також дуже приємно, по-перше, якби знайомство, я дуже рада. Я познайомилася якби з людиною прям душою. За круті знання, за круті поради, за круті техніки, за твій досвід. Це прям дуже-дуже мега приємно.
Я дуже рада.
Тому це була не перша зустріч, сподіваюся, так.
Дякую тобі, дякую. І тобі дякую. Все. Тому